Всім привіт! Це мій брат Олексій, з яким я виріс. Олексій зараз водій мотолиги на одному з найгарячіших напрямків. Він евакуйовує з нульової трьохсотих, яких кожна хвилина на рахунку, а інколи й двохсотих, на жаль. Також він підвозить провізію для хлопців. Так. Задля максимального зменшення всіх ризиків він змушений працювати вночі. І дорога до нульової лише одна, по ній також їздять інші хлопці, і неодноразово вони чудом уникали зіткнення лоб в лоб. Так як світло по зрозумілим причинам вони увімкнути не можуть, тому доводиться рухатися майже наосліп. З цим приладом нічного бачення його робота суттєво полегшиться. Цей прилад для нього необхідний, як для солдата бронежилет. Збори зараз рухаються вкрай повільно, і за 5 днів вдалося зібрати лише 40 тисяч, тому прошу всіх небайдужих пожертвувати хоча б ранковою кавою, щоб наблизити нашу перемогу. Збір проводить наш спільний товариш Руслан Танчук разом з благодійним фондом «Нездоланні». І на своїй сторінці він веде звіт по зібраних коштах. Тому прошу всіх долучатися. Разом ми сила, разом ми нездоланні. Слава Україні!